Друзі, всім привіт, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Mercedes E Q C дві тисячі двадцять першого року випуску. вісімдесят кіловат батарея, друзі, машинка з легкістю проїжджає чотириста п'ятдесят кілометрів. Пробіг рідний, машинка куплена в Європі, новою абсолютно, обслуговування виключно на офіційному дилері, по комплектації електропривід багажничка. До речі, тут A M G оригінальний пакет, обвіз, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, преміальна акустика Бурмістер, комбінований шкіра Алькантара салончик, чорний потолок, лючок присутній. Друзі, класний автомобіль, шумоізоляція на ньому, в ньому просто на вищому рівні. Датчики сліпих зон, електропакет пам'ять сидінь. За Бурмістер я вже сказав, електропривід з пам'яттю керма, е, мультикермо, сидіння, друзі, також дуже зручні, коліна, бокова підтримочка A M G, бачите, оригінал A M G. Е, коліна підтримочка також присутня, безпровідна зарядка, двохзонний клімат-контроль, безпровідний CarPlay, читає дорожні знаки, адаптивний дистрон. Коротше, що, друзі, в ній тільки немає. В неї є все. В неї є також дуже гарна ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Торг присутній. Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте, оглядайте, друзі, ви зможете її придбати в лізинг, в кредит. Є в нас готівковий, безготівковий розрахуночок, є також розрахуночок криптою. Або взагалі можете його обміняти на свій автомобіль. Знову ж таки, в нас є ще послуга автовикуп. Отже, приїжджайте, ми про все з вами домовимося.